Літо – відповідальний період для хліборобів, тож наші кореспонденти були на полях і зернотоках окремих агропідприємств Галицького району і переконалися, що тут своєчасно завершено роботу з підготовки зернозбиральної та зерноочисної техніки, зерносховищ та елеваторів. А зараз триває збирання ранніх зернових, зокрема озимого ячменю та озимого ріпаку. Подробиці дивіться далі.
Щоб дізнатися, як проходять жнива у районі, чи належно підготувалися до збирання урожаю і яким він видався, ми побували на одному з аграрних підприємств. Наприклад, агрофірмою «Бовшівська» зібрано озимого ячменю на площі 85 гектарів. До завершення підходить збирання ріпаку. Та важливе питання у аграрників на даний час – це цінова політика на сільськогосподарську продукцію, адже кожному підприємцеві залежить, щоб повернулися вкладені кошти.
Порівняно з минулими роками падає в ціні, зернові теж ціни дуже малі, і тому виходить питання, що таке невирішене питання, що затрати ми понесли, і тоді якраз як ми чекали на це, що ми зберемо і можна погасити і кредити, і можливо поповнити якусь нову техніку чи нове обладнання. Ціна і наші такі очікування марні. Зараз ми здаємо ріпак і здаємо на Галич, але щоб була якась ціна така реальна, навіть порівняно з минулим роком, коли була ціна і 4,5 тисячі, то зараз трейдери пропонують 3300, ну, говорять, може десь підніметься. При тім, що піднялися ціни на дизпаливо, піднялися ціни на електроенергію, піднялися ціни помаленьку і на паливо-мастильні матеріали, тим так далі і зростає заробітна плата, від цього і відрахування заробітної плати, а дохід такий очікуваний, як би ми хотіли, не бачиться.
Жнива у районі почалися зі збору озимого ячменю. Про особливості проведення цьогорічних жнив розказує головний агроном управління сільського господарства Галицької райдержадміністрації Володимир Бакалярчик.
Ми мали більше 450 гектарів озимого ячменю, який вже практично зібраний на закінченню. І мали 2467 гектарів, 68 гектарів озимого ріпаку, який на закінченню також у нас до збирання. Озимий ячмінь у нас дав близько 30 центнерів з гектара на круг, а озимий ріпак дає нам площі, які ми ще не закінчили, ми думаємо, що десь буде близько 20 центнерів з гектара. У нас такі спілки, приватні підприємства, як риба, Більшівці риба закінчила на площі 100 гектарів озимий ячмінь, який зібрав близько 30 центнерів озимого ячменю. І ПАФ Бовшівська, яка на площі 84 гектари, ми закінчує вже збирання сьогодні озимого ячменю, який десь більше 25 центнерів з гектара. Озимий ріпак у нас зібрала приватна ТЗОВ Мрія Карпат на площі 275 гектарів, і урожай в них склав більше 20 центнерів з гектара озимого ріпаку.
Ось-ось розпочнуться жнива озимої пшениці. Аграрники відзначають цей день з точністю. Зерно повинно бути повністю сухим.
Приватники в нас вже почали навіть збір озимої пшениці, яка видає нам більше 40 центнерів з гектара на приватних ділянках. Починаючи з після збору озимого, ми вже думаємо за те, як забезпечити посів озимих зернових під урожай вже 2014 року.
Техніка готова вийти в поле.
В районі є близько 125 комбайнів, які повинні в стислі агрономічні строки зібрати зернові. І зараз працює все підприємство, ми маємо більше 75 комбайнів. Також є агрофірми, які в нас орендують землі, Мрія Карпат, Даноша, вони приїдуть своїми комбайнами. І токове господарство всіх забезпечені повністю інвентарем, техніка безпеки.